На п'ятому каналі «AGROKONTROLЬ» і сьогодні на контролі таке. Відродити українське село. Ініціатива міністра. Безкоштовна ідентифікація рогатої худоби. Навіщо? Чому українські яблука смачніші? У Києві в Українському домі відбулася презентація ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка «Рідне село». Участь в обговоренні взяли представники органів державної влади, міжнародних організацій, Союз сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, Асоціація фермерів та приватних землевласників України, профспілка працівників агропромислового комплексу, Національна асоціація сільськогосподарських дорадчих служб України, Аграрний союз України, ректори профільних вищих навчальних закладів. Основний принцип, який закладається у проект, це розвиток сільськогосподарської кооперації, тобто залучення малих та середніх товаровиробників сільської громади до вирішення економічних та соціальних питань. Окрім того, кооперативи можуть стати ефективним механізмом для включення виробленої продукції у маркетинговий ланцюг, підвищити вартість праці селянина та покращити якість сільськогосподарських виробів. Ініціатор проекту Микола Присяжнюк підкреслив, що створення системи кооперації дасть змогу дрібному виробнику отримати державну підтримку і пришвидшити доступ до отримання кредитів.
Соціальне зобов'язання уряду в першу чергу е, призупинити таку тенденцію, яка відбувається сьогодні на селі. По-друге, відпрацювати, завершити ті е, умови е, співпраці держави з сільською громадою. По-третє, повернути в процес е, співпраці сільських голів. Ми не можемо сьогодні е, сприймати те спокійно, що сільський голова стоїть на узбіччі економічного, соціального процесу на селі. Якщо ми подивимося в інших розвинутих країнах, теж відбувається переселення людей з села в міста. Відбувається так звана урбанізація, але наше завдання її зменшити, мінімізувати, і щоб потім не повторювати кроки тих країн, які сьогодні розвинуті, і не мотивувати фінансово повернення людей на село.
Ініціатива міністра тепер обговорюватиметься безпосередньо серед сільських громад та у наукових колах, щоби у підсумку створити модель відродження і розвитку українського села. AGROKONTROLЬ триматиме ці дискусії у полі зору. І е, е, програма ця передбачає впровадження соціальних стандартів відповідно до європейського рівня. Крім того, увага приділяється і розвитку об'єктів інфраструктури, благоустрою сільських населених пунктів. Для виконання програми необхідно близько трьохсот мільярдів гривень, з них майже половина за рахунок державного бюджету. Інша – це фінансова допомога від неурядових організацій та приватні інвестиції. А тому ще одним завданням урядового документу – підвищити інвестиційну привабливість сільських територій.
Тож і показник дієвості усіх заходів – це підвищення рівня зайнятості та збільшення доходів селян. Крім того, передбачається і збільшення виробництва сільгосппродукції.
Село зараз знаходиться в такому стані, що йому обов'язково потрібна підтримка. І нашому селу, і я думаю, що всім селам України потрібна дуже велика підтримка на державному рівні, оскільки своїми силами, своїми коштами справитися ми не можемо. Зараз люди, людям на селі в першу чергу потрібна робота, аби в селах залишалися вони і жили, і щоб дітки залишалися в селах, не виїжджали. Теж потрібно, соціальна сфера повинна розвиватися, повинні бути і дитячі садочки, і будинки культури працювати, і школи наші повинні працювати, і медицина в нас повинна бути розвинута. І коли ця підтримка буде існувати на рівні держави, то тоді можна буде впевнено сказати, що село буде жити.
Українська сторона переймає передовий європейський та світовий досвід в питаннях вирішення проблем сталого сільського розвитку. Ми вітаємо ініціативи міністра, спрямовані на вирішення проблем сільських територій України і, зокрема, сприяння діяльності середніх та дрібних фермерських господарств. Досвід інших країн, особливо країн Європейського Союзу, свідчить, що проведення консультацій в ході формування інтегрованих стратегій розвитку сільської місцевості є найкращим шляхом налаштування на серйозну роботу усіх учасників процесу і запорукою формування успішної стратегії та окремих її складових.
Далі стисло про новини аграрного сектору.
Аграрний фонд у рамках підписаного меморандуму з молокопереробними підприємствами здійснив закупівлі сухого молока та вершкового масла до Державного інтервенційного фонду. Закупівлі відбуваються на аграрній біржі за мінімальними інтервенційними цінами, встановленими Міністерством аграрної політики та продовольства для поточного маркетингового періоду. У цілому аграрний фонд вже уклав біржові угоди на закупівлю майже двох цілих однієї десятих тисяч тонн сухого молока на суму понад п'ятдесят два мільйони гривень, а також сімсот сімдесят сім тонн вершкового масла загальною вартістю двадцять три мільйони гривень. Держветфітосанслужба України дала дозвіл дев'ятьом підприємствам Білорусі на ввезення в Україну молочної продукції. Скасовано тимчасові обмеження на ввезення молочної продукції для підприємств Рогачевський молочний консервний комбінат, Мозирські молочні продукти, молочні продукти, агрокомбінат «Снов», Савушкін продукт, Березовський сироробний комбінат, Бабушкіна кринка, Белакт, Щучинський маслосирзавод. Агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт» М Х П має намір інвестувати близько двадцяти п'яти мільйонів доларів в будівництво елеватору для зберігання зернових і олійних культур в Сумській області, село Андріяшівка Роменського району. Загальною потужністю одноразового зберігання сто шістдесят тисяч кубічних метрів. Компанія планує завершити будівництво першої черги елеватору потужністю зберігання сорок тисяч кубічних метрів до кінця цього року. Другу чергу на сто двадцять тисяч кубічних метрів в дві тисячі тринадцятому році.
Станом на чотирнадцяте травня поточного року залізниці України перевезли понад вісім з половиною мільйонів тонн зернових вантажів. Зокрема, сім цілих шість десятих мільйонів тонн перевезено на експорт. Зокрема, Донецька залізниця перевезла двісті вісімдесят шість цілих вісім десятих тисяч тонн, Придніпровська – шістсот сімдесят чотири цілих шість десятих тисяч тонн, Південна перевезла майже три мільйони тонн, Південно-Західна залізниця – трохи більше двох мільйонів тонн, Львівська – чотириста вісімдесят вісім цілих чотири десятих тисяч тонн, Одеська – два мільйони сто тисяч тонн. Основні види зернових вантажів – це пшениця, ячмінь, зерно кукурудзи, насіння ріпаку та соняшнику.
двадцять п'ятого травня у Харкові відбудеться Східноукраїнський аграрний форум фінансування бізнесу, можливості в Україні та за кордоном. Мета форуму – це презентація аграрним компаніям України існуючих та перспективних можливостей фінансування аграрного бізнесу чи окремих проєктів, а також умов такого фінансування. Формат заходу дозволить отримати максимум корисної та актуальної інформації про можливі джерела залучення коштів для розвитку бізнесу, а також розширити коло ділових контактів серед бізнес-партнерів, потенційних інвесторів і кредиторів. На форумі обговорюватимуться питання державної фінансової підтримки агропромислового комплексу, міжнародного та вітчизняного фінансування аграрних проєктів, практичні аспекти передінвестиційної підготовки компаній тощо. В заході братимуть участь голова представництва Варшавської фондової біржі в Україні Андрій Дубецький, представники Міністерства аграрної політики та продовольства України і міжнародних фінансових організацій, фахівці провідних банків, власники агрокомпаній та інші. Організатор форуму – це юридична компанія А Л Ф, яка працює на ринку України понад сімнадцять років. За участі фахівців А Л Ф було реалізовано низку проєктів із залучення іноземних інвестицій в агробізнес, зокрема і шляхом розміщення на фондовій біржі. Також А Л Ф супроводжували розміщення першої української компанії на New Connect, альтернативному майданчику Варшавської фондової біржі.
Цей форум має надати можливість безпосереднього діалогу власникам та менеджерам аграрного бізнесу з тими, хто може надати гроші. Цей форум буде тривати один день. Він буде складатися з кількох сесій, які будуть присвячені різним аспектам фінансування аграрного бізнесу. Тобто будуть представлені можливості державних програм в цій сфері, можливості інвестиційних фондів та банків. І окрема презентація буде зроблена Варшавською фондовою біржею. Варшавська фондова біржа має кілька альтернативних площадок, одна з них New Connect, де є досить легкі можливості для розміщення навіть середнім і невеликим українським компаніям. Зокрема, є успішна історія розміщення першої української компанії «Агроліга» на New Connect.
Українське вівчарство має значний потенціал експорту баранини на міжнародний ринок, а в умовах, коли розвиток вітчизняного тваринництва потребує розрахунку балансу виробництва, споживання та експортного потенціалу, перспективним м'ясним напрямком якраз і є українське вівчарство. Про це під час робочої поїздки до Закарпатської області повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Що стосується вівчарства, ну, сьогодні я приведу приклад, що це є експортно орієнтована продукція м'ясна. І ми, я відвідував зовсім недавно з прем'єр-міністром Катар. До цього я, я є голова спільної комісії міжурядової Саудовською Аравією і іншими країнами. Ну, вони готові сьогодні продукцію м'яса баранини закуповувати, і вони велику кількість, величезну кількість імпортують з Австралії. Але природно-кліматичні умови, якість, вона, ми тут виграємо, і територіально ми виграємо. Так що цей, цей напрямок буде розвиватися.
Державна ветеринарна та фітосанітарна служба до першого червня проведе безкоштовну ідентифікацію усієї рогатої худоби для того, щоб перейти до виплат державних дотацій. Коли ветеринарні служби завершать свою роботу, зобов'язання перейдуть до сільських рад, які будуть постійно моніторити наявність худоби у дворах. Також Мінагрополітики обіцяє в цілому здешевити ідентифікацію та реєстрацію великої рогатої худоби. Відповідний проект наказу оприлюднений на сайті відомства. Зараз вартість одного бланка паспорта великої рогатої худоби або ветеринарної картки становить трохи більше дев'яти гривень. Відтак ціну обіцяють знизити до чотирьох гривень вісімдесяти шести копійок. Як повідомлялося раніше, уряд ухвалив рішення щодо державної фінансової підтримки, яка виплачуватиметься за утримання молодняку великої рогатої худоби безпосередньо в руки селянину. У весняно-літній період збільшується кількість спроб ввезення на територію України посадкового матеріалу приватними особами, що за законом забороняється. Наприклад, державними інспекторами з карантину рослин в Автономній Республіці Крим було виявлено картоплю, заражену картопляною міллю. Цей карантинний організм уражає не тільки бараболю, а й усі пасльонові. Крім того, він здатен повністю знищити врожай картоплі навіть вже після збору. Плід, уражений гусеницями, погано зберігається, втрачає товарний вид та якість, перетворюючись на гнилісну масу. На території України цей шкідник поширений на понад шістнадцяти тисячах гектарів. Переважно це північні регіони країни. Найбільша площа, а це понад дев'ять тисяч гектарів, Запоріжжя, трохи менше у Криму та Херсоні.
Спеціалістами пункту карантину рослин Крим Паромний навесні цього року при здійсненні фітосанітарного контролю ручної поклажі пасажирів в одного з них виявили рослинний об'єкт, який заборонено до ввезення на територію України, це картопля. При візуальному огляді були виявлені ознаки ураження бульб картоплі карантинним шкідником картопляною міллю. Після отримання висновку фітосанітарної експертизи заражений вантаж вагою вісім кілограмів з Росії було вилучено та знищено.
Українці мають споживати фрукти вітчизняного виробництва. З таким гаслом цьогоріч розпочали роботу українські садівники. Зокрема, вважають, що розвиток садівництва – один із основних пріоритетів держави, адже Україна має значні переваги перед європейськими державами за природно-економічним потенціалом для влаштування промислового садівництва. Тож на території країни можна вирощувати всі без винятку плодові і ягідні культури помірного клімату. А відтак немає необхідності ввозити у такому обсязі імпортні яблука, груші, полуницю. Крім того, садівники зазначають, що вітчизняна продукція менше обробляється хімікатами. Скажімо, перед тим, як потрапити до яток, яблука з Польщі, Голландії тридцятикратно обробляються, у той час як українські хімії не знають. А відтак наші фрукти значно корисніші і дешевші.
Є державна дотація, державна підтримка для садів і виноградників. Але виробник не хоче її користуватись, тому що разом з державними коштами приходить скільканадцять перевірок. Оце є проблема. І особливо я розумію, що державні кошти треба контролювати і оберігати. Але ми будемо, я буду доповідати прем'єр-міністру обов'язково, щоб ми все-таки ці перевірки зменшили і зробили їх більш цивілізованими.
Для того, щоб вживати свої більш-менш якісні плоди, не ті, що возять нам з Данії, з Голландії, з Польщі, які мають дуже багато там хімічну нагрузку на плоди, то я вважаю, що перше, що треба, це те, щоб держава допомагала. Закласти сад на сьогоднішній день десь гектар саду, для того, щоб його закласти правильно, зробити це по технології, десь треба мінімум триста тисяч. При закладці саду двохрічним саджанцем з однорічною кроною, так називаємо гніббаум, в рік посадки можна одержати до п'яти, навіть десяти тонн врожаю. Цьогорічний врожай, скажімо, по смородині, я думаю, буде найгірше, ніж в тому році. По яблуках буде трохи гірше. Ну, будемо прикладати максимум зусиль, щоб зібрати по максимуму.
В цьому році ми спостерігали несприятливі кліматичні умови, що вплинули на ситуацію з кісточковими. Я думаю, що певна кількість врожаю була втрачена. І е, наразі ті підприємства, які займаються вирощуванням цієї продукції, вони стали е, наразі в центрі уваги торгівельних мереж, які вже на сьогоднішній день готові е, платити кошти за той, за той продукт, який буде вирощений найближчим часом. Ну і наразі ми знаємо, що Міністерство аграрної політики і продовольства також активно приймає участь і намагається вплинути на ситуацію. І ми, ми це спостерігаємо наразі тими програмами, тими дотаційними моментами, які держава виділяє на розвиток садівництва в цілому в Україні.
Розмитнення тракторів та іншої сільгосптехніки спрощено. Зокрема, змінено механізм оформлення та реєстрації машин на підставі електронних митних декларацій. У Державній інспекції сільського господарства пояснюють, що нововведення – це спільна точка зору кількох відомств – Держмитслужби, Кабміну та Мінагрополітики. Домовленість передбачає автоматизований обмін інформацією щодо розмитнення тракторів та інших машин. Так, відповідно до даної угоди, інформація щодо розмитнення сільгосптехніки буде передаватися до Держсільгоспінспекції. Це дозволить спростити процедуру реєстрації машин, зменшити час на оформлення документів, а також контролювати стан реєстрації зарубіжної техніки, яка ввозиться на територію України. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – це газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – чотири гривні дві копійки, на три місяці – дванадцять гривень дві копійки, на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок. Далі виходимо на медіаполе, щоб оглянути цікавинки аграрної преси.
Про маленький секрет великих компаній розповідає видання Food точка U A. Про ключові питання у взаєминах торгівельна мережа на великий виробник, про фактори успіху у нелегкій справі роботи з мережами, про відповідні перебудови бізнес-процесів компанії-виробника читайте під рубрикою «Маркетинг і продажі». Журнал «Тваринництво сьогодні» звертає увагу на важливість і необхідність розробки нових стандартів якості на продтовари, які відповідають вимогам СОТ, вдосконалення екологічних, ветеринарно-санітарних та карантинних вимог. Про все це у статті «Запровадження практики екологічного маркування сільськогосподарської продукції в Україні». Передплатний індекс видання тридцять сім шістсот. Журнал «Тваринництво сьогодні» – інформаційний помічник для всіх, хто займається тваринництвом. Видання Food точка U A дає відповіді на запитання, як дозволить новий митний кодекс вирішити проблеми імпортерів при визначенні митної вартості товарів, чи можливе на практиці проходження митного оформлення за чотири години, як працюватиме компроміс у митній справі і чим він відрізняється від хабара. Видання також наводить порівняльні таблиці з митними новаціями. Виплати коштів за велику рогату худобу господарствам, які утримує населення, розпочнуться першого липня. Газета «Рідне село» детально інформує про те, як формуватимуться реєстри фізичних осіб для нарахування дотації, проведення ідентифікації худоби у господарствах населення, скільки грошей даватимуть на молодняк. Більше на сторінках газети.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews точка in точка U A. На все добре.